Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Дитина вижила Божим чудом. Фараон наказав топити всіх ізраїльських хлопчиків у річці Ніл. А цього хлопчика знайшла сама принцеса, дочка фараона. Побачивши немовля в кошику, вона пожаліла його. Принцеса віддала маленького Мойсея матері на кілька років, щоб та годувала його.
Мамо, чому мені не можна залишитися з тобою? А ти не підеш зі мною?
Я не можу, синку, але я завжди буду думати про тебе.
Я хочу залишитися з тобою.
Однак їм довелося розлучитися. Принцеса усиновила хлопчика і назвала його Мойсеєм. Мойсей ходив у найкращу школу і добре навчався. Він мав багато привілеїв, а коли він виріс, то став заможним чоловіком. Однак Мойсей ніколи не забував про свій народ. Глибоко в серці він знав, що походить з Божого народу, який уже понад 300 років знаходиться в єгипетському рабстві.
Я син царя, я маю все, чого бажаю. Я дуже багатий. Але що мені з того? Я серцем відчуваю, що повинен допомогти своєму народові.
Мойсей радо відмовився від усього заради Бога. Йому ліпше було терпіти зневагу, як рабу, ніж отримати почесті, як принцу. Отже, Мойсей полишив палац фараона. Одного дня він побачив, як єгиптянин знущається над ізраїльтянином. Огледівшись навколо, Мойсей переконався, що ніхто його не бачить, і вбив того єгиптянина, а тіло його закопав у пісок. Бог хотів, щоб Мойсей визволив свій народ із рабства, але не таким способом. Невдовзі цей вчинок Мойсея став відомим. Вістка про це дійшла й до фараона, і він вирішив убити Мойсея. Мойсею довелося тікати в іншу країну. Чи все скінчилося на цьому? І чи міг такий убивця, як Мойсей, зробити щось для Бога?
Протягом 40 років Мойсей працював пастухом у іншого чоловіка. Сидячи з вівцями на зелених лугах, Мойсей багато думав. Він не забув Бога, і Бог його не забув. Одного дня Мойсей побачив дещо дивовижне.
Неймовірно, це просто неймовірно. Кущ горить, але не згорає. Як дивно він палає в вогні, але не згорає.
Про таємницю палаючого куща ви дізнаєтеся в наступній передачі. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт риска ру собачка storyfulchildren.org.